А масову атаку на українські міста Росія здійснила в перший день саміту Групи двадцяти в Індонезії. Після того, як на події віртуально виступив Володимир Зеленський і запропонував десять кроків до миру, який передбачає відновлення територіальної цілісності України. Більше про реакції на обстріли Росії та підсумки першого дня саміту поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка цими днями працює в Індонезії і приєднується зараз до нашого ефіру. Юлю, дякую тобі, що знайшла час. Передовсім, якою була реакція країн Групи двадцяти на масовані обстріли Росії і України?
Так, Остапе, зараз тут в Індонезії на Балі вже четверта година ранку, однак продовжують надходити реакції на найновіші обстріли російських українських територій. Ти вже зачитав одну з заяв, заяву Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки. Також ми почули коментар від міністра закордонних справ Великої Британії, який сказав насправді, що всі ці нові обстріли, вони свідчать про слабкість Путіна. І він також сказав, що Путін продовжує програвати на полі бою, і також так виглядає після саміту Групи двадцяти, що, зокрема, і на дипломатичному полі. Також буквально дві години тому ми отримали реакцію від держсекретаря США Ентоні Блінкена. Він звернув особливу увагу на те, що поки український президент у відеозверненні до Групи двадцяти говорить про готовність до миру на справедливих умовах, в той час Росія відповідає новими обстрілами. Однак, як сказав держсекретар Ентоні Блінкен, це не залякає українців, а Сполучені Штати, наполягає він, будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно. І все це зводиться до того, що ми чуємо впродовж всього цього саміту і підготовки до нього, що насправді так виглядає, що Росія абсолютно не готова до серйозних переговорів нині.
Юлю, про виступ Володимира Зеленського наступне питання. Сьогодні український президент звернувся до лідерів країн на саміті в Індонезії і виклав свій мирний план. Чого він стосується і якою була реакція на пропозиції України?
Насправді дуже було багато прикуто уваги до цього виступу. Знаємо, що запросили Володимира Зеленського, президента України, прибути також на цей саміт, однак він вирішив звернутися віртуально. І насправді ці десять пунктів, про які він оголосив, вони стосуються того, яким може прийняти мир Україна, на яких умовах може прийняти мир. Зокрема, це збереження територіальної цілісності України, повернення всіх полонених, а також багато інших важливих умов. Зокрема, також одна з умов того, що коли закінчиться війна, говорить Володимир Зеленський, треба, щоб для України були конкретні гарантії безпеки, які, зокрема, могли би надавати західні країни. І багато, насправді, пунктів із того, що він оголосив, вони резонують із Західними лідерами, зокрема, пункт про неприпустимість ядерного шантажу, риторики, яка надходить від Кремля. Також, як ми знаємо, Джейк Салліван раніше заявляв про те, що Сполучені Штати теж бачать мир на справедливих умовах, які буде ґрунтуватися на статуті ООН із збереженням територіальної цілісності та суверенітету України. Я також запитала про те, якою є реакція Білого дому на цю сьогоднішню пропозицію, на цей мирний план від президента Зеленського у, у представника Ради з нацбезпеки США Джона Кірбі. І він наголосив на тому, що насправді це все є добрим знаком, що насправді українці прагнуть до миру. Однак він ще раз наголосив, що Росія показує своїми діями, що вона не готова до переговорів.
You heard President Zelensky today talk about pursuing just peace in keeping with the U N Charter.
Ви чули, як президент Зеленський сьогодні говорив про прагнення до справедливого миру відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй, яка, зауважте, поважає суверенітет держави, саме те, що президент Путін показав, що він не поважає.
A charter, mind you, that respects nation-state sovereignty, exactly what President Putin has shown he doesn't respect. Uh, we're gonna make sure that President Zelensky is in the best position possible to determine for himself what that just peace looks like and, and if and when he's ready to negotiate, what the terms of that negotiation looks like.
Ми переконаємося, що президент Зеленський буде у найкращій позиції, щоб самостійно визначати, як виглядає цей справедливий мир, і якщо і коли він буде готовий вести переговори, як виглядатимуть умови цих переговорів.
That's gonna have to be his decision. We respect, to tell you definitively, uh, is probably not being completely upfront with you.
Це буде його рішення. І ми це поважаємо.
We don't know exactly, uh, what would entice Mister Putin, uh, to finally, uh, end this war.
Знову ж таки, ми зосереджені на тому, щоб переконатися, що він, його армія має інструменти, щоб продовжувати досягати успіху на полі бою, щоб вони могли досягти успіху за столом переговорів.
Uh, certainly not what would entice him to sit down with President Zelensky. Um,
Юлію, Володимир Путін не приїхав на саміт Групи двадцяти, однак присутній там міністр закордонних справ Росії Лавров. Яке ставлення до Росії демонструють інші країни на цьому саміті?
Остапе вже не присутній. Сергій Лавров, міністр закордонних справ, вже відбув дочасно із саміту, із засідання групи двадцяти. Ну і знаємо дійсно, що поки що невідомо, яким був ефект його присутності. Насправді, як відомо, це саміт для лідерів країн групи двадцяти. Він є міністром закордонних справ, тому, знову ж таки, його участь не була достатнього рівня навіть для того, щоб бути на цьому саміті. Однак, який ефект він мав, побачимо згодом. Зокрема, буде це зрозуміло із підсумкової заяви, яку сподіваються підписати лідери групи двадцяти. Побачимо, які слова будуть лунати в ньому, особливо що стосується засудження потенційного російської агресії проти України.
Що говорять про це, Юлю, про цю спільну заяву, що це за документ і що ще може в ній міститися?
Остапе, ти знаєш, що насправді посадовці американської адміністрації у спілкуванні з журналістами висловили оптимізм, що насправді у цій підсумковій декларації буде лунати чітке засудження російської агресії проти України. І говорять вони про це, про цю важливість насправді такого засудження, адже ми знаємо, що це перше засідання групи двадцяти від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ми знаємо, що деякі члени групи двадцяти, вони насправді не визначилися до кінця, якими є їхня позиція щодо російського вторгнення, російської війни проти України. І тому, як говорять в адміністрації, зараз так виглядає, що позиція більшості групи двадцяти сходиться у засудженні російської агресії. Яким буде фінальний документ, звісно, побачимо незабаром. Однак в адміністрації Байдена наголошують на тому, що це російська агресія проти України, вона не лише вдаряє по самій Україні, а вона має деструктивний ефект на усю світову спільноту. І тому вони наполягають на тому, що ці слова мають лунати у підсумковій заяві.
Юлю, дуже дякую тобі за твоє включення, за твою роботу. Будемо відпускати і зустрінемося в наступних ефірах. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Індонезії була Юлія Ярмоленко.